Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Так, п'ять п'ятдесят вісім, але я вже встала. Я встала в п'ять п'ятнадцять, бо кинула ще кросовки, стираються. Кросовочки стираються, ви знаєте, що сьогодні їду в Київ. Їду в Київ з вами. Потім побачите, вам теж буде інтересно, весело, а що? Вам всегда за Світулечкою інтересно, вам не должно бути зі мною сумно. Так, мої ріднулі, ну що, ви відкрили свої красиві глазки, да? Присіли на свою красиві. Сьогодні теж не могла встати. Не могла встати, наче вчора і не пізно лягла десь о дванадцять, але що сьогодні встала, крутилася, ютилася, думаю, вставай, Света. Дозволь собі всміхатися щоранку. Ви знаєте, мої хорошенькі, ця пісня дуже класна, тому що дякувати Богу, дякувати нашому З С У. Кожний ранок нас чудово встали, глазки відкрили, потягусічки зробили, оці очки умили чи не вмили, зубки почистили, губки накрасили. Так, мої дівчатка, ну цей крем, що я вам казала. Ну, Алла каже, він чути якимось запахом, а мені він козулькою чути. Ну я вам хочу сказати, дівчатка, від цього крема, його тут дуже багато, від цього крема такі ніжні руки, такі ніжні ножки, я ним ножки мастю. Я хочу вам сказати, мої рідні, що він наскільки увлажняє тіло. От дивіться, я зараз намастила, я прийду додому, буду митися, а ноги будуть ще в мене не сухі, а влажні. Він дуже крутий. По-перше, він дуже жирний. Його чуть-чуть треба, дівчатки. Ну от правда, ви ж бачите, я завжди не мастю, це ж не то, що. А руки мої хороші, як у младенця. От послухайте, ви знаєте, я ж не скажу вам пустозвін. От якщо воно хороше, то воно хороше. Якщо оці крема хороші, да, Шанель, то вони хороші. Ну, ви знаєте, що я вам попусту не скажу, що воно не хороше. Так що, Аллочка, ти все-таки убіждала у мене, убіждала козюлькою, ну він супер класний. Дівчатка, його тут дуже багато, він жирний і він супер класний. Чесно, от він супер класний. Так, мої ріднулі, у мене ще розпаковочка моїх товарів. Оце цю сумочку, ну ви ж бачите, це мені подарила моя дочечка. Вона її передала, така вона обалденно класна. Ну, вона дуже крута, дівчатка, вона дійсно крута, це сумочка. І Аня ще замовила мені, вона знає, що я дуже люблю тапотулечки, ви розумієте, і замовила мені ще тапотулечки. Слухайте, щось на цих тапотулечок мільйон всього двадцять п'ять. Мільйон всього двадцять п'ять. Зараз, поки я їх відкрию, тут ціле діло. І паспорта, і документи. Так само на цю сумку. І паспорта, і документи, і гарантія. І передала мені дівчатка отакі тапотулечки. Боже, вони з якимось ще кодами. Боже, це взагалі. Дівчатки, ну вони дивіться. Вони якраз підходять під мою сумочку. Ну, Аня просто знає, що я це взагалі дуже люблю. Дівчатка круті. Зараз озую на ножку покажу. Так, мої дівчатка, сумочка вона така йде замшова. Я зараз покажу вам. Зараз ще Їх треба тут подоставати, понімаєте, бо тут целое, ціле діло. Ну, хочу показати, як вони красиво на ножки. Аню, е, дивіться, значить, це дев'яточка, це, дівчатки, ви спитаєте, де їх взяла, це моя дочка мені заказала. Так що не питайте, не питайте, мої хорошенькі. Фірма така, я думаю, що їх можна десь купити. Не знаю, де, але можна. Сьогодні візьму цю сумочку з собою і взую ці кросовочки. Так, мої рідні. Воно дійсно хорошеньке. Так, зараз. Слухайте, на одному прямо такий якийсь штрих-код. Чи що то на ньому, не знаю. Дівчатка, на ножки вони просто супер, дуже круті. От дуже. Хорошенькі, да? Якраз тако на мою ножичку. Вам подобається? Тут кросовки вроді би одні, кап та петульки, а коробок мільйон, дівчатка. А я вам хочу сказати, що я як моя Аня, я всі коробочки собираю. Вона каже: "Мам, не викидай". Кажу: "Добре, не буду". Диви, як же неї закрити? Фірма Гермес, ну ви розумієте. Короче, я зараз сложу. Дівчатка, якщо вдруг ви захочете собі такі замовити, ви розумієте, да, ви замовите. Ви знаєте, що я зараз думаю, діти? Я думаю, зараз одіти синій велюровий костюмчик, оці тапотулечки, я думаю, буде красиво, да? І у мене полушубочок є. Як ви думаєте, буде красиво, дівчатка? Синій костюмчик тапотулечки, сумочка, жилеточка. Та в дорогу, що в дорогу треба? А це костюмчик у Ланкоті взяла. Слухайте, це м, королівський велюр. У мене ж один такий є зелений, я взяла ще синій, дівчатки, ну він безподобний. Зараз я його вдіну. Тут вроді би він висить, це одне, але коли ти одіваєш на себе, на нас він висить, це геть друге. Одним словом, ми сьогодні з вами і озулися, і оділися, і все на світі. Так, як ви думаєте, підходить мені костюм під ті тапотульки? Пишіть. Так, дівчатка мої, ну цибулинка утрішня, ви ж розумієте, цибулинка в нас от Ланкоті. Дівчатки, я що той зелений костюм, що оце, я його просто обожнюю. Це королівський велюр. Так, ну що, я взула ці тапотулечки, воно тебе хорошо, да? Сейчас сумочка, ще полушубочок і пойдет, да, дівчатка, воно так сочетається. Ну, а що в дорогу мені треба? Зараз їхати п'ять часов туди, п'ять назад. На ножки удобно. Е, костюмчик обалденний. Слухайте, тільки що лопала, шукала розчоску. У мене ж кучерявий волос. Я ж не розчесувала його. Боже, сьогодні шукала утром розчоску. Хазяйка, розчоски не маю. Головне, що помаду ти, Свята, знайшла. А. А це головне, а розчоска — це таке діло. Немає розчоски, та й немає. Так от ми ручками зробила, грабінцями байдуже. Але знайшла. Знайшла аж дві зразу. Так, мої хорошенькі, ну що, хорошенький, отак обично казалось би, синій колір, да, отак він висить, я б навіть на нього не подивилась. Дівчатка, ну коли ми його одіваємо, він взагалі по-другому. Ну, взагалі, ви знаєте, велюр, він завжди є, був в моді і буде. Так, мої дівчатка, я взяла цю, думала поїхати в цьому, але він сюди щось мені не личить, правильно, мої красуні? От не личить воно сюди, ні, не йде. М-м.
Я думала вдіти цю таку. Вона як і жилеточка, і полушубок такий, але він сюди не личить. Ми його знімаємо, да, красуня? Все. Я його знімаю і, напевно, я одіну просто балоніву жилеточку сюди, правильно, мої хорошенькі? І все. Подождіть, у мене десь коричнева є жилеточка, зараз я знайду. Одним словом, хотіла вдіти цей полушубок, я його дуже люблю, дівчатка. Це така голуба норочка, вона прям аж переливається. Але не вдіваю, ну воно не красиво, ну лиш би його вдіти. Їх, звісно, під лосіни, світулечка, під каблучок, та куди, а під спортивні вещи, балонєва жилетка, сумка на плече та потуліни ножки, і з правої ножки йду. Так що хотіла, перехотіла. Вішаю назад її і все. Так, мої хорошенькі, шість сорок п'ять я вже виходжу з дому, хотіла вдіти цю жилеточку, йду балонєву. Накину на дворі так тепло, що воно взагалі нічого не треба, але, виходить, в машині не треба. А даже вийду зараз на заправку чи приїду в Київ, треба ж все одно накинути на себе щось. Одним словом, мої красотулі, погода прекрасна, настрій найпрекрасніший. Ви знаєте, мої хорошенькі, кожний ранок, он петушки, я ж в селі живу, петушки співають. І ви знаєте, кожен ранок хочу сказати, дякувати Богу, дякувати нашому З С У, що у нас є можливість встати, глазки відкрити, умила чи не вмила, головне, що я накрасила губи. Боже, сьогодні шукала розчоску, думала, лопну. Нормально, волос кучерявий, мені що розчесуватися треба, а тут уже будь любезна сьогодні, але слава Богу, знайшла і не одну. Мої ріднулечки, ну що, потягуськи зробили, очки вмили, стаканчик водички, чашечку кави випили і з правої ножки виходимо. Якщо, не дай боженько, ви встали, у нас утром тут дискомфорт, присіли, встали і з правої ножки пішли. До речі, напишіть мені, личить синій колір чи ні. Дівчатки, це обалденний костюм у нашої Світулечки. Довго я не думала, дівчатка, дивіться, оця саме раз, да, мої хорошенькі? Ну це ж так у машині, чи теж вона не личить сюди, чи байдуже? Так, а ну напишіть мені, мої хорошенькі, що ж мені одіти? Света, що ти наче, не знаю. Подожди, давайте ще коричневу одіну. Так, тут робимо рекламну паузу, одіваємо коричневу. Хорошо, бо щось це длинненько. Це опять же, дівчатка, це щоб рекламної паузи нема. Це я в Світулі брала, вона теж дуже крута, дівчатки, вона просто обалденно класна. Вона така, знаєте, кімоношка, кімоношка. Зараз, подождіть, роблю рекламну паузу, йду беру коричневу. Ти вже определився чи ні, Світа, утром? Так, дівчатка, все, я вже виїжджаю. Значить так, сумочка та потулечки, отаке в мене сьогодні, знаєте, цибулинка. Е, Значить, дівчатка, ця курточка і цей костюмчик, це я брала в нашої Світулі, правда. Він дуже крутий. Курточка на всі случаї життя, ви знаєте, це у мене коричневий якраз. Та потулі коричневі, сумочка коричнева, одним словом. Напишіть, як вам сьогодні Світуліна утрішня цибулинка. Слухайте, сто раз передівалась. Ну, дівчатка, ми ж хочемо завжди бути з вами красиві. Так, я вже при виході з дому, но на дневному світу покажу вам лучше цей костюмчик. Ну, трошки ще не дуже видно, але хочу вам сказати, мої хорошенькі, ви знаєте, Дорогу саме лучше, що спортивний костюмчик та потулечки, да? Та й взагалі я хочу вам сказати, що я дуже люблю спортивні костюми. А ще я хочу більше вам сказати, мої хороші, ми повинні одягати то, що нам подобається, то, в чому нас удобно. Я дуже люблю, дівчатки, тут аж я забула. Тут іде манжетик, якщо в зеленому він затягує, тут іде манжетик і тут, і тут, і підрублювати його не потрібно. Так що, мої ріднулечки, напишіть, чи підходить мені цей колір, чи нравиться вам Світулькина ця утрішня цибулиночка. Да, це тапотулечки, сумочка, це подарунок від моєї дочечки, ну я вам вже показувала. Дівчатки, спитайте, де взяти, ну це фірма, Герм- написано фірма Гермес, це хороша фірма, бо я ж так розумію, у мене є фірма Привоз, понімаєте, я собі купила на Привозі і ходю. А зараз напишу, ходю, роблю, а ну так у нас говорять. Так що, мої ріднулечки, всім гарного дня, позитивного настрою, Світулечка з правої ножки виходить і щасливо. Так, мої рідні, ну, у мене завжди ззаді висить курточка, платок. Платок у мене завжди висить, тому що я, буває, часто дуже їду з роботи, заїжджаю в храм. Кепочка, ну, е, все, що хочете. Я забула вам показати вчора Сашуні подарок, дівчатка мої. Значить, е, з кожним разом, коли я приїжджаю з Яремча, Сашуня мені дарить квіти. Цей раз квіти він мені не купив. Квіти він не купив. Зараз я покажу, що в цій коробочці. Так, мої хорошенькі, в цій коробочці ароматик, шампанське і отакий кульочок. Зараз будемо дивитися, що в цьому кульочку. Ви бачили цей телефон, де він тільки не моститься. Так, знімаю курточку, зараз покажу вам, що в кульочку. Зараз напишу, сама собі купила. Дівчатка, от щоб ви знали, що духи сама собі не купляю. І завідуйте Світулечки оце і молча, понімаєте? Да. От цвіти Сашуня вчора не купив, кажу, а де квіти? Він каже, в тебе вдома багато є. Я приїхала і представте, з дня рождення тільки зараз треба викинути ті квіти. Але я на них дивлюся і мені ще жалко їх викидати. Да, квіти не купив, от квіти не купив, а щось... Бо зараз напишу, сама собі купила. Ні, вони навіть були в машині. Я не взяла. Так, дівчатка. Ви знаєте, моя слабость — сумки, кепки, навіть в машині є і духи. А тут мої любимі духи. Да. У мене вже пів баночки є, ну я, звісно, обманула. У мене в одній баночці тако, в другій тако. А я сказала, що нема. Ну а що? Пользуясь случаем. А квіти не купив. От квіти не купив. Обично завжди приїжджаю з Яремчі, дома букет цвітів. Ну, я ж вам показую. Дівчатка, ну ви любите ці духи? Я їх обожнюю, чесно. Мені колись Іра подарила їх, і я з тих пір другі взагалі не можу признавати. Я не знаю, дівчатка, це просто аромат шикарний, я його люблю. Це не туалетна вода. Це іменно парфюм. О, а ну, Света, боже, цей запах. Ну, я ж духами тако. Вони круті. Так, мої рідні, духи показала коробочку, Аня сказала не викидати. Слухайте, тут ця коробка ще поки її відкриєш, не знаю. Ну що, мої хорошенькі, все.
Духи показала вам? Показала, я люблю. Сумочку. Все в сумочку. Все в сумочку. А що в сумочці, дівчатка, знаєте, що в сумочці є? Що хоч. Не буду показувати, бо стидно. Жувачки є. І головне, що помада. Так що, мої ріднулі, ну що, сім нуль два, Світулечка буде виїжджати, машина прогрілася. Вам гарного дня, позитивного настрою. Я вас обіймаю, цілюваю, правда. Я вас всіх люблю. Ви знаєте, плохі коментарі, хороші. Плохі коментарі теж треба заслужити, правильно, щоб вам напхали по повної. І буде, знаєте, як оце. Лебеді, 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 я вас усіх люблю. Да. Раньше, я раньше, я раньше дуже обіжалась. А щас ні. А щас всім кажу I love you. Так, ми вже виїжджаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Що ти дивишся?
Дивлюся, що по тривогам.
Да, з утра. Я й не чула нічого. Ми вже виїжджаємо з Богом. Я хочу сказати, трошки пробочка така.
Мені, мені би до тебе, щоб удвох очима у небо.
До речі, у мене чек не горить, дівчатка. <laughs> Хоча цей Каруцький, він завжди горів. Ви мені говорили, у мене горить чек. Ну, це Range Rover. У ньому він должен горіти. <laughs> А вже не горить. Уже все справно.
На серці твоє ім'я як тату, не зітру, а ти безмежних моїх світів.
Баночку ікри привезти? Хорошо, я другий раз буду їхати, привезу вам. <laughs> Так, до повного, да, ми поклали? Зараз іду, хоч знати. А яка це колонка? Дев'ята, бо я зараз заправлю другу машину. Пошли, Леся, вип'ємо кави, бо ще я не знаю. <laughs> Що, що?
Стала бак, з якої сторони.
Да, <laughs> а чого ти мене? Да, я стала на ту сторону, та й думаю, де мій бак? Я ще навіть не знаю, з якої сторони бак. Я вам зараз розкажу, що я навіть не знаю, з якої сторони у мене бак. Ви розумієте? Мені ж Сашуня завжди машину заправляє. Та й під'їхала по цю сторону, мені кажуть, що ти стала тут? Проїжджай в ту сторону, я навіть не знаю, з якої сторони бак. Але, андо, слава Богу, що хоч знаю, що це дізель, розумієте? Тому що у мене та каруцька, вона на бензинові, а ця на дізелю. Да. Леся, ти знаєш, як тим автоматом пользуватися? Бо я не знаю. Я не вмію цим автоматом пользуватися. Тут все таке модне, понімаєте, а я... Так що, мої рідні, ми зараз на заправочки по каві і поїхали. Да. А ви знаєте, з якої сторони у вас бак? Я ні. Грамотейка. Стала в одну сторону, не махають, проїжджайте на другу. Ну нічого, це буває, дівчатка. Ми ж дівчатка, правильно? Все буває. Так, мої хорошенькі, що ми беремо дві кави. Я в цій машинці, твоя моя не понімає. Взяли два хот-дога, взяли кульочок снікерси, водичку. Все, заправились до повного бака. І Вам гарного сонячного дня, нам щасливої дороги, да? По хот-догу Леся, я взяла темну, я взяла темну булочку, бо дієта. Я ж на дієті темна булочка. Але хот-доги такі, добренькі взяли, добренькі такі, знаєте. Ну, я завжди не знаю, я завжди на заправці їм хот-дог, я не знаю. Це воно, напевно, вже так воно, напевно, надо, щоб воно було. Ну, в Одесі ні, бо я ж не заправляю в Одесі машину. В Одесі що, я ж не така Леся. Як я за бак розказала.
Бо ти не заправляєшся, ти не знаєш.
Не знаю, де бак у мене, ви ж серйозно? Водитель. Ну і що, дівчатка, ви що знаєте, де у вас бак? Ні, ну може знаєте, а може ні. Ой, хорошенькі мої, зараз по каві і поїхали. Давай. За гарний день, за гарний настрій, добрий ранок.
Давай, за гарний день, за гарний настрій.
Що? Давай, чоки-чоки, а? Диви який. Ні, байдуженький, тут ще малюють йому глазки, очки. Да, мої хорошенькі, саме головне, ви знаєте, що ми утром встали, потягусечки з вами зробили, посміхнулися і з правої ножки пішли на роботу. Ви каву пили? Не пили. Давайте ми з вами п'ємо. За гарний настрій, за чудовий день. Вам гарного дня, нам щасливої дорожки. Все буде добре, все буде хорошо, тому що ми хороші, все буде хорошо. Ми вас тако. I love you. <laughs> Це упав телефон. Якщо що, це упав телефон.
Главное, що
Впав телефон. <laughs> Я говорила, говорила, він упав. Знаєте, чому? Бо він мене вже не видержує. Представляєте? Він мене вже телефон не видержує. Я чуть не впала. Добре, що тут <laughs> не земля.
компанія iPhone тебе заблокирує скоро.
Да, мене компанія iPhone скоро заблокує, бо цей телефон, господи боже мій, металічний. Скрізь було, а що не було. Вам гарного дня. Так що, мої хороші, цибулиночка, ось світулечка така, дивіться, це тапотулечки доця мені подарила і сумочку. Це фірма ця як Гермес, і носочки, да.
І носочки.
І, до речі, я навіть оділа носочки, ті, що доця мені подарила. Стой. І костюмчик це наша Ланкоті. Дівчатка, я хочу вам сказати, що велюр є велюр, я не знаю. Отой зелений, він мені настільки приятний до тіла. Так що красотулечки мої. Е, за тапотулі, за сумочку ви мене не питайте, тому що це мені дочечка подарила. Хоча такі тапотулі, е, я думаю, що можна знайти, але не знаю, я ж не буду дочку питати, де ти їх купила і за скільки, бо ви мене запитували, скільки вони коштують. Дівчатка, ну, я ж дитини це неприлично спитати. Так що, одним словом, каву з вами випили, цибулинку показали. Е, дівчатки, всім гарного дня побажали. <laughs> Е, телефон упав, бак не знала де. Головне, що губи накрасила і очі вмила. О, ще розчешу рісниці, бо я їх тако робила сьогодні. I love you. Так, мої хорошенькі, дев'ять нуль п'ять, ми вже приїхали до Кривого озера. Пожалуйста, мій пасажир. Добрий день, ми вже в Кривому озері. Це ж, да, да, це Ле- Леся з Кривого озера.
Йога.
Я хочу сказати, що ми виїхали з заправки без п'яти восім. І зараз дев'ять нуль шість, виходить, ми час їхали до Кривого. До Кривого скільки з кілометрів? Та ні, не двісті, сто шістдесят чи сто...
Я
Ти що, ні. Від Одеси до Кривого ти що, сто п'ятдесят чи сто шістдесят кілометрів. На обратному путі подивимося зараз. Будемо їхати, подивимося. Ні, ні, Лесь, ти що двісті? Та ми двісті за час не могли приїхати.
ми, ми їхали дев'яносто кілометрів.
Ми не їхали дев'яносто кілометрів в час. Ми їхали, ну, траса дійсно, траса чиста, я їхала, ну, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Це дійсно так, бо траса не загружена була, ну, я завжди дивлюся, як е, за дорогою. Дуже-дуже акуратно. Леся, не позіхай, Леся, бо я коло тебе засну. Так, о, дощик починається, дощик нас трошки провожає. Ми вже так проїжджаємо Криве озеро. Я хочу вам сказати, що, ну, коли траса чиста, ви знаєте, я собі можу, ну, можу, сто п'ятдесят можу їхати. Ну, от я коли бачу, допустим, да, що трас-, траса перегружена, я в житті не буду їхати. Зараз ми їдемо сто тридцять, ми вже проїхали Криве озеро. Ну, слава Богу, дорога така, знаєте, легка. Тьфу-тьфу-тьфу, ну, я завжди говорю, ця дорога, це, знаєте, це нельзя наперед говорити, але, але дякувати Богу, вона легенька і траса взагалі не загружена. Взагалі пару так фур їде в правій стороні, ліва сторона повністю чистенька, так що ми їдемо, мої хорошенькі, і починається дощик. Ви знаєте, що дощик дорогу, це Господь Бог нас благословляє, правда. Ну, я вчора, до речі, і благословіння взяла у владики теж, я завжди беру благословіння. І вже навіть взяла благословіння на операцію, да, да, мої хорошенькі. Ну, така ваша Світуля, а що? Що є, то є. Ну, так воно і є. Так, мої красотулечки, ми вже у Жашкові. Приїхали в Жашков дозаправитися, дозаправилися і їдемо далі. Так, мої хорошенькі, ми вже в Жашкові, до Києва ще сто п'ятдесят кілометрів, время десять чотирнадцять. З Одеси ми виїхали в вісім. Так потихесенько їдемо вже, тако собі, ну байдуже їдемо. Потихесенько, ну ви знаєте, коли траса вільна і ви впевнені, що все нормально, ми трошки можемо притопити, а ні, ми можемо і сімдесят, і вісімдесят, багато населених пунктів, сорок, тридцять, сорок. Але хочу сказати, що горішки. По ходогові ми на одній заправці з'їли на вог, а це горішки. Але я по Києву не їздю машиною. Ви знаєте, я і так, я по Одесі знаю, тільки на красний ставати, на зелений треба їхати. І я ж, ви що, машина засігнала, яким це руля, я буду за голову братися. Я завжди в'їжджаю в Київ, перша заправка. На первій заправочці лишаю машину, визиваю таксі, їду зараз в одне місце, потім їду в друге місце. Все, всі свої діла зробили і додому. Так що, мої ріднулі, всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас обіймаю, цілюваю і сладеньке. Ну, ви знаєте, сладеньке – це святое. Утро. Так, уже Леся. Добрий день. <laughs> А я ж з вами там зустрілася. Та виходжу. На, Леся, держи камеру. А що, звісно, виходжу. <laughs> Чуєте, а я ж там бачу, ви тако зайшли, подивилися. Добрий день. Ви така? <laughs> Це ми в Жашкові, правильно? Де я ще? А я кажу, я виходжу, вже всі здороваються. Кажу, рибку привезла, кажу, щоб знав, в следующий раз я візьму цілий багажник і риби, і креші. Знаєте, як торгану тут. Да, хлопці он питали мене за рибу вже. Як ваші справи? А ви на Київ теж? Ми теж. Ми теж. Я вже розказувала, тільки що говорила, я до першої заправки. Бо в Києві я в Одесі знаю, чи красний зелений їхати, а в Києві він великий, хтось мені засігнала, я лишу того руля та й піду з тою Лесею.
Та я, це я. Я ж просто таки вчора ж була з длинним, сьогодні вже з коротким. Ей, тако. Я теж рада, я теж.
Я ж думала, що ми з вами
Та сто процентів, Леся. Так, мої хорошенькі, ми вже доїжджаємо. Ми практично вже приїхали в Київ, одинадцять двадцять. Це ми виїхали у вісім. Скільки ми їхали? <laughs> Скільки ми їхали?
Я така зависла.
<laughs> На пальцях давай.
Я така зависла. Раз, два, три. Ю.
вісім, одинадцять. Получається, за чотири годинки ми доїхали до Києва. Вже ми уїжджаємо. Зараз перша заправочка. Що ти висчитала на пальцях?
Да, да, чотири.
<laughs> А пальці сразу, да?
О. Ужас, це просто ужас.
Так, Света. Давай. тридцять кілометрів, будь ласка. Нас пропустили. Леся, а ну включай аварійку. Аварійка ось. Каже, де це? Да, подякувати, нас пропустили. Виключай, Леся, вже виключай. Добре, що в машині є зеркало, хоч губи можна. Ти теж, теж красиш чи ні? А? Красила? А я ось, пожалуйста, дівчатка. Губки. Подожди, бо як мені лице моє показати? Тако. Губки накрасила.
Розкажи людям, як ти тільки що говорила, таксі визивати.
<laughs> Як я казала таксі везуть? Ну як, скажи.
двадцять кілометрів до Києва. Ми не знаємо, де лишимо машину. А Світа каже, визивай таксі. Я говорю, я розумію, ну.
Ну я сказала, перша заправка.
Світа каже, в нас же є адрес, правильно? То й куди ми їдемо, а де ми будемо? Де ми лишимо машину?
На заправці, перша заправка ось.
Перша заправка, там, де Світулька лише машину, приїдьте туди таксисти.
Так, Світулька губи накрасила, бачите, помада. Головне, що в мене є помада, телефон.
Ого, за триста теж не хочуть.
Не за триста не хотять?
Ні, почекай, чекай.
А скільки ж хотять?
Не знаю, скільки туди.
А скільки нам хоч кілометрів їхати, бо нас зараз надурять.
Ні, я не, я не знаю, скільки.
Колись мама поїхала моя в Ніколаїв, і з неї взяли сто гривень, три рази вокруг вокзала покатали, а відтоді це треба було пройти двадцять метрів. Знаєш ти цю історію?
І сказали, добавте ще сто п'ятдесят.
Ти пам'ятаєш? І за триста не хочуть. Я колись мама моя поїхала в Ніколаїв в гості. І, виходить, треба було перейти через дорогу, і там уже люди жили. Мама до таксі каже, ось мені такий, такий-то адрес. Знаєш ти цю історію?
Ні.
Такий-то, такий-то адрес треба. Він каже, мамі, поїхали. Покатав маму, це потім мамі вже сказали. Покатав маму коло вокзалу три рази, став з другої сторони дому та каже, виходьте. Мама каже, виходжу, даю йому сто гривень. Каже, повертаю, ну, це було років сім назад, шість. Мама каже, повертаю голову, а за домом автовокзал. Просто перейти, чи такі самі ми. Он допишу триста гривень. триста гривень.
Не согласен, нет.
Не согласні?
Нет, нет, триста тридцять.
триста, ну давай триста п'ятдесят і ми уїхали.
Бо ми тут до утра, одинадцять двадцять вісім, ми вже в Києві, ми вже приїхали. Губи накрасила, курточку оділа. Ой, хоч машину закрити. Я завжди заїжджаю, ви розумієте, я ж твоя моя не понімаю. Для мене це темний ліс. Я і так жахалася, коли заїхала, тому що хтось засігнала, а я думала до мене. А дивлюся, тут, і, напевно, Світа, відкрий свої очі. Тут же ж у нас, якщо в городі дві полоси, то тут зо п'ять полос. Так, ми знайшли Володька, приїде.
Нас взяв Володя, через п'ять хвилин буде.
За скільки?
За, за чотириста. Ти розумієш?
Володя за чотириста взяв.
Ну, від перший, який хоча б подивився, за чотириста.
Дівчатка, їдемо. Дівчатка, чотириста гривень, чотириста гривників, як Філіп Петрович Голохвостов каже, да? Так що бери ту сумку, бо щас лиши там на багажнику. Все, мої хорошенькі.
Подожди, щоб Володя не передумав.
Володя, що може передумати? А що він каже?
Поки нічого, поки їде.
чотириста гривень. Ну йдемо, йдемо там останемо, бо ще Володю будемо шукати.
чотириста п'ять хвилин.
Ні, ну я не знаю, може, я представляю, що ми зараз виїдемо і на третій вулиці ми вже заїдемо. Я потім тому Володі розкажу. <laughs> Або той Володя мене висаде, або спаскуде, або це. Я ще скажу, Леся, засікай скільки кілометрів, серйозно. Так ми якраз, ну а що, ні? Ні, я просто на таксі не їздила, ну чесно, ну що, я сіла в цю каруцьку, Сашуня заправив солярку, я собі їду. Один раз їхала та й заглохла, думала, поламалася машина. А то, оказується, закончилась солярка. І це в мене було в житті. Точно зараз покатаю, як маму в Ніколаєві, три рази вокруг заправки. Тихо, бо ми такі хороші.
Питаю, чи гляне кілометрів скільки від Глушко до Саксаганського.
Дивіться, від Глушко до Саксаганського триста п'ятдесят гривень, кажуть, мало. Це нормально? А ну напишіть в коментарях, тому що якщо від, Леся, від тебе до привозу, скільки ти платиш таксі?
Ну, сто двадцять.
сто двадцять. То це ти прилічно їдеш.
Дуже. І принесу, як мама в Ніколаєві.
Ну, що ти тобі що? Як мама Ніколай. <laughs> А я, якщо з свого села буду їхати, ну, у мене буде таксі гривень триста. Ну, це прилічно мені треба їхати. А так, ти сказала, яка вулиця ще раз?
Ми зараз на Глушко, нам їхати на, Сас- на Саксаганського.
А ну скажіть, триста п'ятдесят гривень не хочуть їхати. Це що? Що вони узнали, що це ми хочемо? А? Чого не хочете нас везти? Ну що ви? триста п'ятдесят гривень. Ні, ну я не знаю, може це Леся далеко, ти така теж сміємося ділові.
Може, просто я не знаю.
Може це як від нас з привоза в Іллічовськ, понімаєш? Та й він думає, ти що сама умна. Їдь назад в Одесу, їдь за триста п'ятдесят гривень, така ділова, да? Або сядь на цю каруцьку та і їдь, жахайся кожного. Вже нам написали відповідь, що в Києві такі ціни. Ну, ми вже будемо знати. Ну, і в Одесі теж немалі ціни. Нам їхати півгодинки до цього місця, так що це нормальна ціна.